Це чвертьфінальна стадія? Е, одна з заключних пар, які ще грає, так?
Заключних пар, тому що є вже відомі
Е, ну, наш Денис
Марченко.
Марченко з Черкас, він у нас вже зірка Чернівецького туру. Бронзовий призер міжнародних змагань в Польщі.
Пробую зробити дубль двадцять на один нуль. Поки що ні, поки що двадцять.
Е, кому скільки там залишилося на даний етап? І хто його суперник?
За Олександр Гетманцев представляє Харків, який в попередньому турі сенсаційно виграв у Олександра Мамика.
Вау, Мамика це один з лідерів, лідер рейтингу, так?
три один. Number one. Так. На даний момент вже нема ані Усика,
Який вчора виграв крикет.
який успішно, який успішно.
Ну і Григоренко вибив Сергія Яненка, да, у, у групі.
Так, Григоренко взагалі не дав вийти.
Залишив його, залишив його поза. Ну і для інформації.
Дякуючи Денису, вийшов самий. Тому що Денис до цього руку приклав, ми йому сердечне вдячне.
Е-
І
двадцяточку.
він щось був придумав, мабуть, вийшов на
Він такий дуже сконцентрований такий, ну а Денис спокійніше, здається, грає.
сім, сім.
Він подвійну десяточку там кидав щось.
Ні, кидав, не попав десять, поки що закрито.
І знову ні. Це вже це п'ятсот один, тут треба просто рівно
Саша нас рівно закрити подвійним сектором або булом.
подвійним сектором треба закривати.
Або булом, так.
Це правило, так? Тобто
Звичайно.
тому може затягуватися іноді те, що хтось доходить до
Опа. Може бути брейк.
повз. Не влучає. Просто шістнадцять, по-моєму.
шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
А йому
десять на шістнадцять.
скільки там за... Йому треба, я так розумію, подвійну п'ятірку є. І він виграє Олег.
Вимучує.
І матч.
Вимучує свій, свій лек. Вимучує свій лек. Вимучує.
І який рахунок за Олегом?
один нуль.
Один.
Робота.
Один.
один нуль.
Один нуль. Ага.
Він взяв свій лек. Вимучив.
До трьох тут грають, так?
Чвертьфінал, так, до трьох. Е, зазначимо, що <clears throat> Артем Усик поступився Василю Шинкаренку, з якому, з ким я в групі теж грав, теж поступився.
Грав.
Він, до слова, кинув два максимуми, один зі мною, один з, один з Ледіньовим.
Нічого собі.
Так що група була така, ніби і грабельна, але шансів на вихід
Нічого собі.
майже не було. Якщо проаналізувати е, виступ буковинських спортсменів, то вже стало традицією, що більшість організаторів займалися організатором, організаторством, а Сергій Яненко займався виходом з руху.
Ну і теж нормально.
Е, дуже, дуже, дуже відрадно, але дуже, ну, як нас на Буковині кажуть, банно. Не хватило одного Олега дебютанту, Олегу Вишневському. Він виграв свого основного конкурента в вирішальній грі, але йому треба було виграти три нуль або три один. Він виграв три два. Різниця дев'ять дев'ять, різниця одинадцять десять. У суперника виявилось недостатньо.
Виявилося недостатньо для виходу.
Його він дуже спокійний, він дуже сконцентрований, він всі емоції тримає в собі, і нам в цьому треба вчитися.
Ну, Гетьман такий спокійний, бачимо.
Більшість сьогодні програли на емоціях, на втомі. І, ну, не так легко організувати. Сотня, сотня,
Сотні хіба?
ні, не сотня, шістдесят, вибачається.
шістдесят, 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 шістдесят.
Так, зараз буде.
А от тепер
Покара.
оце маємо вісімдесят уже.
Маємо сто. Маємо сто.
І сто, сто.
Умничка, Дениска, умничка. Е, на дальньому плані е, ми бачимо, що вже,
Так, е... ще, ще чвертьфінали йдуть?
вже відомий перший фіналіст. І я думаю, що, скоріш за все, це у нас так, так.
Як тут ще чвертьфінал, а там уже, а там уже півфінал закінчили?
Там просто скоріше сітка закінчилася.
І хто там вийшов у фінал?
І, мабуть, ми, ми, мабуть, можемо стати свідками
А хто ж то вийшов у фінал?
Андрій Васюра.
А, Луцьк?
Ні, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг.
А, Васюра, Васюра, Кривий Ріг.
Ми можемо стати.
Луцький наш.
Луцьк, Олександр Бадира дуже гарно зіграв. Це наші, можна сказати, побратими по дартсу. Вони нам багато допомагають, ми у них вчимося. Ми їх пам'ятними призами, от якраз, якраз, якраз вони їдуть додому.
А, це він просто, він просто вже від'їжджає, напевно, да, того.
Луцьк, Волинь, Форевер!
І вертається Сашко Річук для коментаря.
Щасливої дороги з Богом! Голоса зірвав, бо нереально. Сам сьогодні сто вісім закрив, але... Ой, молодець, ой, молодець.
сто двадцять один.
Один.
Дивиться, що там.
Ні, там нема півфіналіста ще. Там ще нема півфіналіста. Там Леденьов вирівняв гру з, з Васюрою. Там Васюра, мабуть, він вигравав два нуль Васюра, це я знаю точно. Але оскільки є такі...
Граючи, значить.
Ще грають, ще грають. Ми почуємо, якщо Васюра виграє. Всі почують, навіть люди почують. Ну, Сергій, не знаю, це, напевно, для нього просто незручний суперник. Йому дуже важко там грати. Він класно грає, але воно не виходить. Працюй, Дениска, працюй. Працюй. Давай, Олежка.
двадцять. двадцять. І ще раз двадцять.
Жіночий турнір Лізюк зробила дубль.
шістдесят. Виграли так і
Там розміна по Маріуполю. Друга Чумака.
п'ятдесят.
Третя Віталіна Мойсенко, чинна чемпіонка України.
Вона вчора теж третя була, здається, чи друга?
Вчора друга.
Друга.
Вчора друга. Ага, він не влучив потрійний. П'ять до восьми, Дениска. П'ять до восьми. П'ять до восьми, ти той топ маєш закласти так аж гай зашумів.
Так, потрійний зараз, здається, чи ні?
А, а тепер потрійно вже.
Потрійна двадцяточка залетіла.
Вісім п'ять.
вісімнадцять.
Ти подивись, він не летить до двадцяти.
А йому треба закриватися.
Ну так, п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Може вісімнадцять списав сорок. У Саші. У Саші шістдесят чотири. <clears throat>
А Саша ще має відіграти.
Має колосальний шанс шістдесят чотири. Зараз буде кидати потрійно шістнадцять.
Він її кидає, по-моєму.
Не влучає.
І виграє Лев? Ні?
Потрапляє в сусіда.
А.
Подвійних одинадцять. Ви чули комент. Занадто. Замість шістнадцять закритих, двадцять два. Це сьогодні, до речі, фішка нашого турніру.
Ну, а, а Денису, Денис, Денису треба...
Кожен сусід, кожен сусід.
Є.
Ти подивись.
два нуль, два нуль веде.
два нуль.
два нуль веде Денис і
І кидає на матч.
третій лев. Ну, так. Для когось на матч, для когось відігратися.
Це на вихід у півфінал.
<laughs>
Ну, він кидає на матч, а Саші треба вигравати три.
Денис розпочинає. Е, Не дуже вдало розпочав.
Не дуже вдало почав. Там, схоже, є півфіналіст. Попробуємо узнати. З емоцій до нього, я думаю, все-таки Васюра, але ж дуже тихо.
Ну, можна дізнатися, а ми поки що тут простежимо за, за всім чвертьфіналом.
Пішли нерви.
Денис Марченко на рубежі. Кидає двадцять. Ще раз двадцять. Незадоволений Денис своїми кидками, хоче потрійні і зараз кидає дев'ятнадцять. Незрозуміле рішення. п'ятдесят дев'ять. двадцять. Потрійне двадцять, здається. І
Веде вперед Васюра три один і іде кидати на матч. чотири один, якщо піде. Але півфінал до чотирьох.
це півфінал. Там визначається перший фіналіст.
М-м.
А хто ж чекає переможця цього півфіналу?
Василь Шинкаренко, обідчик Артема Усика.
Шинкаренко. двадцять чи три.
Він навіть не чекає, він ходить і... У-у-у.
Отримує задоволення.
Хвилину.
Розрадилися кидки щось у Дениса. Він. Хоча дво, два, два, да, дві дев'ятнадцятки.
Що це було? сто дев'ятнадцять? Да? сто дев'ятнадцять, ні? сто дев'ятнадцять.
Не пішли двадцятки, він переключився на дев'ятнадцятки.
І дуже розумно зробив. сто сорок ставка.
двадцять. А у Олександра?
Більше двісті.
Ніби він кидав непогано на початку, але тим не менше
Другий лепше зробив. То занадто. Раз. Потрійне дев'ятнадцять. Давай. Ти можеш.
він кидав п'ятнадцять,
А що? А, ну він виходить на, на сімдесят вісім, шістдесят два, зараз потрійних десять і подвійних шістнадцять. Він бачить, що топ йому щось з потугами виходить. шістдесят два? Саша включається, але пізніше.
десять. М'яч О, а що зробив зараз?
Переподвійний.
Е...
Замість простого подвійного він зробив собі біду.
Проблема, да?
тринадцять очок лишилося.
Ну, йому треба зараз потрапити в одиничку, напевно, да?
тринадцять. Ні, п'ять дубль чотири.
Або можна одиничку потім добою.
шість. Я думаю, що він буде п'ять дубль чотири.
Він кидає.
І ні туди, і ні сюди.
Помилився, дає шанс Олександру Гетьману.
Там сто шістдесят чотири. Гетьман Селу.
Отримає шанс він для того, щоб
Ну, це дуже важкий шанс. Це треба. Раз.
не потрійний.
Не потрібно.
Здається, ні, все-таки.
З емоцій. Хай малих, але видно, що нема.
двадцять. І п'ятірка.
Збили, збили глядачі.
І потрапляє в дванадцять.
дванадцять. Мінус один. Один ви не закриєте, не поділите сектор на половину.
І що йому треба робити тепер?
Спалив підхід.
Е, що, який у нього зараз?
Віддав, віддав. тринадцять так лишилось.
А.
Ні. Спробуй мені підказати.
двадцять п'ять. Е, от дев'ятнадцятка.
Не влучу, не влучу.
дев'ятнадцятка. І.
А там сто тридцять два. Він через він хотів, е, був, був топ дубль шістнадцять або ай, ну, тобто двадцять п'ять.
О, ну, зараз він
шістдесят дев'ять. Та ти що?
п'ятірочка. І тепер йому треба
Ламаш. Чотири подвійник і півфіналіст.
е, чотири подвійних.
А там трошечки справа. Вже два подвійника. Ну, промашов.
Не влучає.
Не влучив. Чотири. Що це там? п'ятдесят? тридцять шість, зараз буде брейк. Ні, не.
вісімнадцять. Дев'ять.
О, Денис Марченко. Вийшов, закрив. Можна з другої, але не пізніше.
Що зараз зробив Олександр?
Сам не закрився.
І є. І півфіналіст Денис Марченко.
Півфіналіст.
Черкаси.
Вітаю!
А ти що?
На зло.